Житомирська школа фігурного катання заснована в 2010 році. Успішно розвивається та представляє область на міжнародних змаганнях, приймає активну участь у житті міста та прагне зробити показові виступи талановитої молоді традиційними для середини вересня. Сегодня у нас еще одно выступление, которое в рамках федерации я как директор хочу сделать ежегодным, чтобы детки все имели возможность выступить. Это детки, которые занимаются очень мало, кто полгода, кто три года. Но у них уровень начинающих деток. Но я хочу, чтобы все почувствовали себя звездочками, почувствовали артистами и знали, к чему стремиться. Потому что этот год, который они провели на льду, они сегодня покажут свои результаты. Родове шоу довело, що прикладені зусилля батьків і дітей вже сьогодні дають можливість маленьким фігуристам, незалежно від рівня підготовленості, відчути себе справжніми артистами. Та дитина цими тренуваннями живе. це такий стиль жизни. Ми навіть підбираємо одежду з коньками, прически спеціальні робимо, спецодежду купуємо. В общем, все, що вона хоче, конечно, щоб був стимулорібенка займатися. Ми підтягнули здоров'я, тому що машинка болела часто. Зараз слава богу, все хорошо. І тренера наші це просто чудо. Льовочка дуже наш задоволений, тому що йому дуже подобається ця секція, Подобається наш тренер, яка йому віддати должне потрібно поблагодарити Ірину Дмитрівну, яка працює з такими маленькими дітками в наш час. Це велика її заслуга, великий труд її. Льові подобається кататися, розвиватися в перспективі. Надіємося, що далі він буде також в такому дусі працювати. Дружній колектив та немалі зусилля над собою. Ці складові формують гармонійну особистість, розмірковує Христина Коденко. що Такий дружний колектив, тому що всі в місті ми їздимо на змагання, в місті дуреємо, я не знаю. Вот, а, наверное, не Найшло є, що треба добиватися успіхів. Собственно, бувають такі моменти, такі періоди, коли дуже важливо чогось добитися. Наповнитись святковим настроєм та задоволенням від майстерності юних фігуристів, а також отримати запрошення займатися у школі катання на ковзанах як для дітей, так і дорослих, можуть усі бажаючі.